Здрасте. А можете сказати просто одне речення українською мовою, будь-яке вообще, яке завгодно, яке прийде в голову перше?
Люблю Україну.
Дякую. Здрасте, а хтось із вас може сказати англійською "люблю Україну"?
I love Ukraine.
Ще раз?
I love Ukraine.
Дякую. А тепер скажіть будь-яке речення українською мовою. Хто наступний його буде перекладати? Будь-яке речення, що на вам на голову спаде.
А, я зрозуміла. Е, я люблю життя.
Добре, дякую. Здрасте. А скажіть, будь ласка, англійською, як ви скажете "я люблю життя"?
Не скажу, майже не знаю англійську.
А ваш хлопець чи хто це, друг, брат?
Хлопець.
Чоловік.
Чоловік.
Так.
Я люблю життя, треба сказати.
Я люблю життя.
Англійською.
Це точно не буде I love my life.
Ні, все правильно, все правильно. А тепер скажіть українське речення, будь-яке, яке наступний е, хтось з людей буде перекладати. Просто будь-яке українське речення.
Угу. А,
Що на в голову вам е, на- спаде на думку?
Прогулюємось по Хрещатику.
Все, дякую.
Гарного дня.
Да, і вам. Я извиняюсь. А перекладіть на англійську "я прогулююсь по Хрещатику". От як знаєте, так і кажіть.
I walking down Хрещатик.
Чудово. А тепер скажіть будь-яку українську фразу, от що в голову перше припаде, яка наступна людина буде перекладати.
О, це сильно просто. Квінтесенція Всесвіту.
Квін... Що ще раз?
<laughs> Квінтесенція Всесвіту.
Квінтесенція Всесвіту.
Всесвіту.
Все, дякую. <laughs> Здрасте, здрасте. Одну минутку вашої уваги. Як ви англійською скажете "квінтесенція Всесвіту"?
Ой, я не знаю англійську.
Не знаєте, так? Да?
Ні.
Добре, дякую. Добрий день. А як ви англійською скажете "квінтесенція Всесвіту"?
Ні, ніяк не скажу.
Добре. Квінтесенція Всесвіту. Я сам не знаю, що це таке насправді.
Да не, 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 не.
Тоже не знаєш?
Что-то, что-то галактическое.
Да, що це таке, да? <laughs> Ну, якщо ви знаєте, пишіть в коментарях та підписуйтесь.